І запрыгнуть сразу, ну нічого не получается. Хоче сам споднять його і сразу запрыгнуть. У наш, а гля, гля, гля. Хоче акуратненько, ровненько поставився. Тихо, тихо. Дивись, дивись. Думаю, сейчас поставлю і запрыгну. Дивись, оп, облом. <laughs> Ха-ха, не получается. <laughs> Надо тільки, щоб хтось підняв, подержав, да? Ага. Давай ще пробуй піднімати. Піднімай, став його. І запригуй сразу со старту. Давай, хоп, і запригуй сразу. Не сильно, потрошку став його. Давай, давай, давай. Во. Все, запригуй.
Зафіксирую.
Я хочу поставити. От с- падає, да? Ніхто подержать не може.
Ебучий караул, я ще такого не бачу.
Дивись, оп, а, ха-ха, лошара. Не можеш поставити сам, да? Ну тоже. Учись. Давай ще раз попробуй. Ще раз підніми. Третя попытка буде вообще. Не, не будеш, да? Та не знімаю я нічого. Піднімай.